Привіт всім! Розпаковка. Приїхала з магазину, хочу показати, що купила. Так, перше. Тістечка еклер білковий двадцять сім дев'яносто шість, чотири штучки. Дальше. Багет традиційний дванадцять дев'яносто дев'ять. Сметанка Президент в районі п'ятдесяти гривень. Так, олія. Щедрий дар сорок вісім гривень. Це точно. Так, дві таких щедрого дару. Так, далі вермишель отака, спагетті. Тоже десь гривень сорок. Так, купила органічний сир, п'ятдесят гривень коробочка така. Масло шістдесят вісім гривень, масло Козуб. Хороше масло. Отакі паштетики смачні від Ятрань. Вони десь біля тридцяти гривень. Може, один тридцять, другий до сорока, що тут таке. Далі Невська, оця колбаска дуже вкусна також. Ну, вона дорога. Дорогенька. Дорогенька. Точно не пам'ятаю, ну, дорога. Далі, оце зараз на знижки така халва сім гривень. Така палочка. Далі, пельмені Ескімос смачні, дев'яносто гривень зараз на знижки вони. І дуже схожі на домашні. Коли нема часу, це то, що треба. Далі, сир Маасдам. Ось сімдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят шість грам. Це син у мене такий любить. Так що я для нього беру. Далі капуста молоденька, вже наша українська з'явилася. сто сімдесят сім за дві капустини. Це у нас кіло двісті тридцять чотири получилось. Уже наша, не турецька, а наша смачна. Будемо сьогодні смакувати. Далі мило таке Safeguard я купую. двадцять п'ять гривень одна штуковина. Ну, вкусно. Е, господи. Хороше мило. Це вже я заговорююсь. Так, молочні сосиски. Ятранчик також я беру. Взяла дві. Ну, в районі, мабуть, гривень, не пам'ятаю, шістдесят, по-моєму, одна така, чи може трошки більше. Так, і отакий крем собі купила для обличчя.
От, Нівея. Попробую, який він, бо вже все закінчилось. Зволожуючий, похоже на те. Ну, що мені ще треба. Так що будемо пробувати. Кому сподобалось, ставте лайки. Дякую, що дивитесь. Я тільки починаю, так що, будь ласка, підтримуйте мене. Якщо вам цікаво, звичайно. Всім гарного і мирного дня. На все, всього вам найкращого.